Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Ekofitness. Тут ми тренуємось, такі маленькі коротенькі тренування для мобільності нашого тіла, для його здоров'я, функціональності, щоб ми були здоровими, активними, могли вільно рухатися так, як ми хочемо, так, як нам подобається, могли багато чого дозволити собі, своєму тілу в плані руху, вільного, комфортного, здорового. Ми займаємось 20-25 хвилин. Для тренування вам майже нічого не потрібно. Вільний простор, коврик або щось під ноги, зручний одяг, бажано без взуття, да? Бо ми працюємо з нашими стопами. І сьогодні більше приділимо увагу нашому грудному відділу. Ну і, звичайно, ви працюєте в вашому темпі, в вашій амплітуді, в комфортній для вас. Да? Не намагайтесь там перетягнути, передавити, перетиснути, да, зробити собі боляче. Все в комфортній, доступній амплітуді, і з кожним тренуванням вона буде покращитися, буде вільніше рухатися і все буде получатися краще. Для початку себе відбудовуємо дві наші стопи паралельно одна до одної, рівномірно розподіляємо вагу на дві стопи, витягуємось маківкою вгору, пальцем рук потягнулися донизу, розвернули долоні, направили вперед, повільний вдих і видих. Намагаємось дихати через ніс. На вдиху розштовхувати ребра в боки, на видиху стягувати. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Угу. Можна прикрити очі, відчути, да, що відбувається в нашому тілі, як воно працює, ліва, права половина. Добре. І з цього положення починаємо наче себе трошечки стягувати, тягнутися лопатками вгору, видих робити, а на вдиху тягнутися пальчиками рук донизу. Видих, вдих, видих, вдих. І ще видих, вдих. Чудово. 4, 3, 2, останній. Є. І розвертаємо, направляємо долоні назад, розширюємо трішечку, да, свою спину, так сутулимось, а на вдиху відкриваємо. Да? Грудна клітина не тягнеться вперед, вона залишається над лобковою кісткою, все в одній лінії, да, але вона трішки піднімається. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 4, 3, 2, останній.
Чудово. Розслабилися. Піднімаємо наші руки вище, направляємо долоні вгору, великі пальчики назад. На вдиху потягнулися руками назад, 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 відкрили грудну клітину, видих, розвернули долонями донизу. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 4, 3, 2, останній. Долонями вгору і піднімаємо вище, да, долоня дивиться на долоню. Є. На вдиху потягнулися лопатками донизу, на видиху розслабили руки. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. 4, 3, 2, останній. Добре. Уводимо дві наші руки вперед, зжимаємо кулачки і прокручуємо зап'ястки. 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Угу. 4, 3, 2, 1. Залишаємо тільки, да, одну руку, ліву, наприклад. І прокручуємо в ліктьовому суглобі, малюємо під підборіддям такі гарні-гарні лінії кола. 4, 3, 2, 1. Є і в інший бік. Угу. Прокручуємо. 4, 3, 2, 1. Опускаємо, змінюємо руку до себе, до себе, до себе, до себе. І ще 4, 3, 2, 1. І в інший бік, і в інший бік, і в інший. 4, 3, 2, 1. Чудово. Увели дві руки вперед, потягнулися долонями від себе, спинкою назад, таз на місці. Вдих, виростаємо, виростаємо вгору, плечами, лопатками вгору не тягнемось і видих. І ще вдих, витягуємось, витягуємось, витягуємось. Видих, вдих, видих. 4, 3, 2. І останній. Ведемо руки нагору і збираємо, да, їх, кладемо між наших лопаток. Угу. Потягнулися ліктями в різні боки, потилицю штовхаємо назад, гарно відкриваємо грудну клітину, підборіддя трішечки вгору і залишаємось.
На видиху починаємо повільно округлюватись, да, руками не тиснемо на голову, лікті продовжують тягнутися в різні боки. І вдих, видих. Да, зараз саме грудна клітина відкривається, розкручується, видих. Ми її округлюємо, прокручуємо, да, мобільність нашого хребта. І ще 4, 3, 2, останній. Угу. Вирівнюємось, залишаємо тільки нашу ліву руку, праву обхопили лівий лікоть, потягнули його на себе, потилицю штовхаємо назад, тиснемо, да, головою на наше передпліччя. Залишаємо. 4, 3, 2, 1. Плавно змінюємо положення рук. Да? Тепер правою тягнемо на себе ліву, голову штовхаємо назад, залишаємось. 4, 3, 2, 1. І дві наші руки, такий замочок, да? Наче у нас така подушечка для нашої голови. Розташували під потилицею, великі пальчики під вушними впадинами. Потягнулись ліктями в різні боки, відкрили грудну клітину, подивились вгору, повернулись. Подивились вгору, повернулись. І ще 4, 3, 2, останній. Угу. Зафіксували наші руки і наче, да, чухаємо нашу потилицю об наші руки. Розвертаємо голову то лівий, то в правий бік. І ще 4, 3, 2, останній. Угу. Залишились в центрі і руками, наче піднімаємо нашу голову, витягуємо задню поверхню шиї і розслабляємо. Да? По всій задній поверхні шиї ми ковзаємо нашими руками. Угу. Піднімаємо потилицю, опускаємо. Да? Такі легкі масажні рухи. Угу. І ще 4, 3, 2, останній. Угу. Руки через боки вводимо донизу. Угу. Фіксуємо свій таз, гарненько, да, його тримаємо. І робимо рух грудної клітини вліво, вправо, вліво, вправо. І ще 4. Да, бачимо дуже маленький рух нашої грудної клітини. В неї немає великої мобільності, да, тому не намагаємось її кудись, да, виштовхнути, перештовхнути чи ще, да, зробити з нею. Вона повільно Малоамплітудно рухається, але рух їй також потрібен. Є. А тепер вперед-назад, да, в порівнянні з тазом, в порівнянні з нашим попереком, да, в неї дуже-дуже дуже маленький об'єм руху. Угу. Тому і даємо їй більше мобільності, більше можливостей порухатися. Угу. І ще потягнулись, повернулись. 4, 3, 2. Останній. Ведемо по колу вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Малюємо коло. Так, як нам зручно, так, комфортно. Приємний такий рух. І ще 4, 3, 2, 1. Залишились. Фіксуємо тулуб. От зараз там його зацементували, він у нас нікуди не рухається. Тільки таз вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І ще 4, 3, 2, останній. Є. Вперед, назад вихідне положення. Да? Не перерозгинаємо дуже назад, да? Не прогинаємо спині. З нашого вихідного положення тільки підкрутили, да? Копчик, направили його донизу і повернули. Направили копчик донизу, повернули. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 4, 3, 2, останній. А тепер знову малюємо тазом коло, ведемо таз по колу. Угу. Але, да, є відчуття, що у нас спереду стіна, ззаду стіна, і ми між двох цих стін малюємо тазом коло. 4, 3, 2, 1. В інший бік. Угу. Промальовуємо, промальовуємо коло. І ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Є. Руки можна трішечки нижче, ми залишимось в цьому положенні, ми робимо видих, згинаємо саме в тазостегнових суглобах. Да? Ось у нас такі ямки тут, наші руки мають прямо туди занурюватися. Залишаємось. 1, 2, 3, 4, виросли вгору. Тепер розвертаємо тулуб вліво, таз вводимо вправо і згинання. І виросли. І в інший бік. І виросли. Угу. І ще. Вперед, вбік, вгору, вбік, вгору, вперед, вгору, вбік. І ще вгору, вбік. І останній.
Видих, видих, видих. Угу. З цього положення дві наші стопи трішечки назовні. Угу. П'яточки дивляться одна на одну, носки в різні боки. Згинання. Угу. Спинка рівна, живіт підтягнутий. І вбік. І повернулись. І вбік. І повернулись. І ще вперед. Повернулись. Видих. Повернулись. Видих. Повернулись. І ще два. Вперед. Вбік. Вбік. І останній. Вперед. Вбік. І вбік. Угу. Повернулися в центр і знову працюємо, да, розвернули наші стопи, різне положення тазу стегнових наших суглобів, да, намагаємось працювати в різних напрямках, в різних можливостях нашого руху. Згинання, видих, виросли, згинання, видих, виросли. І ще вперед, вбік і в інший, вперед, вбік і в інший. І останній вперед, вбік і в інший бік. Угу. Повернулися в центр, повернули наші стопи. Піднімаємо ліву п'ятку, згинаємо коліно, пальчики розгинання, натисли, повернули. І інша нога. По черзі. Угу. Ліва, права, ліва, права. І ще 4, да, гарно працюють наші пальчики. 3, угу. 2, розігріваються коліна, да, також працюють. І останній. Угу. І вся наша стопа. Угу. А тепер наче піднімаємо п'ятку, але прокручуємо, да, і на підйомчик стопи. Да. Наш підйом, також його розпрацюємо з ним, да? Робимо, щоб він був гнучкий, щоб у нас була можливість, да, десь зробити повний присід, да, щоб він нам давав можливості рухатися. Угу. І ще. От, перекотились. Да? Але знову ж таки, щоб не було боляче, ви потрошечку розпрацьовуєте. 4. Угу. Трішки перекотили, притисли і повернули. 3. Угу. 2. Угу. І останній.
Угу. Тепер, да, потягнули носочок, увели ногу назад, поклали на підйом стопи, угу. П'ятка дивиться назад, зафіксували нашу ногу і на нашій опорній нозі. Вся вага, да, на опорній нозі. Ми призгинаємо коліно, втягуємо, призгинаємо, втягуємо. Кожен раз можемо більше призгинати, да, і тоді в нас більше буде тягнутися наша інша нога, да, яка у нас на підйомі стопи. Угу. І ще 4, 3, 2, останній. Оп. Повернули ногу, інша нога назад, поклали, так, звикли, потягнули. Да? Намагаємось класти не на пальчики, саме, да, ось на ось цю частинку. Гарно розтягувати. Угу. І маленькі пружинки вгору вниз. Вгору вниз. Угу. 4, 3, 2. Останній. Повернули наші ноги. Потягнули пальці на себе, да? Контрдвиження, да, в різних напрямках. Якщо згинали, треба розігнути, да? І навпаки, якщо добре, довго розгинали, треба трішки позгинати, розслабити. Є. І по одному пальчику опускаємо донизу і вгору, донизу і вгору. Мізинчик безіменний, середній, вказівний, великий, прокрутили. 4, 3, 2, 1. Добре. Великим пальцем натисли на підлогу. Так? Інші пальчики вгору, залишаємось. 4, 3, 2, 1. Змінили великий палець вгору, всі інші тиснуть на підлогу. 4, 3. Да, така профілактика. Якщо у нас кісточка якась, да, ми рухаємо наш палець великий у всіх напрямках. Є. І покращуємо стан своїх стоп, плоскостопість, вальгус, варус, да, кісточка, артрити, да, все це все покращує нашу рухомість кожного нашого суглобчика. Є, трішечки стряхнули. Угу. І переходимо далі. Дві, да, більше ж грудна клітина, трішки їй приділити більше увагу. Є, потягнулися двома руками вгору. Угу. Плечі лопатки опустили донизу. Таз зафіксований. Потрошечку, наскільки можемо, розгинаємось. Угу. І повернулись. Да? Але намагаємось робити це не через поперек. Ось тут все, да, у нас підтягнуто, міцне, і ми розгинаємось тільки в грудному відділі. І повернулись. І повернулись. І ще. 4, 3, 2, Останній. Повертаємо наші руки і будемо більше, да, робити розгинання. Ставимо наші долоні на наш поперек, пальчики рук направлені донизу, зафіксували, да, свою спинку, можна її розтерти. Є. Ліктями потягнулися назад і один до одного і потрошечку розгинання. Направляємо грудну клітину вгору, залишаємось. 4, 3, 2, 1. Повернулися. І ще раз гарно відкриваємо, руками тримаємо свій поперек, підборіддя вгору. 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємо, знімаємо навантаження. І ще разочок вдих. 4, 3, 2, 1. Видих, повернулися. І останній. 4, 3, 2, 1. Повертаємось. Є. І з цього положення збираємо дві наші ручки. Угу. Є. Так, щоб вони були з обох боків хребта. Угу. Поставили великим пальчиком, да, наче тиснемо. Відкрили грудну клітину, угу. Направили її вгору. Розслабили. Відкрили. Розслабили. І ще 4, 3, 2. Останній. Є. І ускладнюємо, да, якщо ми можемо, ми з цього положення з'єднуємо, прокручуємо дві руки вгору. Угу. Пальчики тепер направлені вгору, будемо йти вище до зони між лопаток, да, і утримувати там. Знову не тиснемо на хребет з обох боків хребта. Якщо не можемо, руки, да, біля сідниць, пальчики до пальчики і наскільки можемо піднімаємо вгору. Можемо до поперека, значить залишаємо поки там. Якщо можемо, йдемо вище. Угу. Фіксуємо руки, ліктями тягнемося, плечами, да, тягнемося назад, відкриваємо грудну клітину, залишаємось. 4, 3, 2, 1, видих. Уходимо в згинання. Угу. Живіт підтягнутий, сідниці тягнуться назад, маківка вперед, і ми залишаємось. 4, 3, 2, 1. Поволі вгору. Виростаємо. Вдих. На видиху ще раз згинання. Виростаємо вгору. І ще два. Виростаємо. І останній.
Виростаємо. Трішки розслабляємо наші руки, збираємо їх в ліктьовий замок. Да? Знову ж, якщо не можемо, достаємо, тримаємо свої передпліччя, якщо можемо, беремо себе, да, за наші лікті, стягуємо, тягнемось передпліччями донизу, відкриваємо грудну клітину, залишаємось, поволі робимо видих, ідемо в згинання, наскільки можемо. Так? Не ниряємо донизу, куприком назад, маківкою вперед і виросли. І ще видих, виростаємо. І ще два. Видих. Виростаємо. Останній. Видих. Виростаємо. Угу. Збираємо руки в замочок. Витягуємось руками назад, тягнемось до наших стоп. Відкриваємо грудну клітину. Залишаємось. 4, 3, 2, 1. Поволі відпускаємо. Робимо глибокий вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. І останній раз. Чудово, ліва, права. Дякую вам за тренування і чекаю на наступних.